Вітаю, реноводи. В общем, Рено Гранд Сценік 2. Це моя особиста машина, двохлітровий бензин. В общем, мене розбило посадочне місце під кульову опору в рычагу. І нічого колхозить я не став, купив новий рычаг. Купив новий рычаг. І щоб його поміняти, треба розібрати пів машини. Чим я сьогодні півдня і займаюсь. Що вам розказати хотів? Хотів розказати, в общем, як його снять. Так-то нічого складного, ступицю відкрутив, все подкручував. Рульовий, понятно, що і кульову гайку на цьому на піввісі відвів стойку із поворотним кулаком в сторону. Супорт ось підцепив на веревку. Дальше починається у нас пляска. Знімаємо цю захисну планку. І щоб зняти сам важіль, рычаг так званий, треба зробити, відкрутити, а там болт на тому сайлентблокі, він там легко відкручується. Ну, якщо є інструменти. Ключик на 18 або гайковертом. У мене є гайкокрут. І вся фішка в цьому ось болту. Тут на 18 гаєчка, а тут у нас зірочка. Отака он зірочка, видно її. В общем, будьте готові к тому, що вам вона буде потрібна. А якщо немає, то я знайшов вихід. У мене відмінно підійшов отак рожковий ключик. Я рожковим ключиком тримав. От, отак тримав. Він хорошо накидається на 13 ключик рожковий. Відкрутить в мене вийшло за допомогою ось ключика на 13. Далі що нам треба зробити? Щоб долізти до тої зірочки, треба цю частину підрамника підняти вгору. Коли ми починаємо її, тут є отака шпилечка, ось її видно. Тобто нам треба її, ну, воно тут ось прикручена гаєчка. Ми беремо монтировочку, обережно відводимо у бока і піднімаємо вгору. Тільки дивіться, Бо отам, он на сайлентблокі видно, у нас радіатор стоїть. І коли ми починаємо вижимати цей самий підрамничок, щоб не поламали ви кріплення радіатора, щоб радіатор у вас не лопнув. Ну, якщо акуратно робити, то нічого не лопне. Если радіатор хороший. В общем, я брав, виважував сюди, поставив домкратик, домкратиком піднімав, потім воно в мене вперлося цим ось ухом у піддон. В общем, я за допомогою монтировочки ще його виважував і якби сюди висовував. І воно в мене вискочило вгору. Вгору і все, воно на домкратику так і стоїть. Я оцю зірочку сюди болт виняв, скільки мені треба було. Виняв рычаг, на другий рычаг вставив, назад болтик вставив. Закручуємо гаєчку. Закручуємо там болт, у той сайлентблок. І все в обратному порядку ми починаємо збирати. Саме більше промучився я саме за цією частю підрамника. Це, ну, якщо перший раз розбираєш, дуже важко його робити. Демпферний шківок бачу, у мене в гарному стані, тріщин ніяких немає. Люфта теж немає. Ну, якби ощутимого. Ще у мене порвався пильничок на піввісі. Я зараз теж буду знімати піввісі, міняти ще пильничок цей три шипа. Ну і буду збирати назад автомобіль. В общем, а із кульової опори в мене вийшло наступне. Я купив дві кульових опори. З водійської сторони я замінив без проблем. А тут випресував кульову, нову клац, а вона залетіла спокійно. Ну і що, не буде же на сварку прихватувати, хоча багато хто тут знизу прихватує. Ну, я не став таким займатися. В общем, замовив новий оригінальний рычаг 2770 гривень. Він зараз коштує у нас. В общем, отак ми розбираємо автомобіль. Дітки допомагають. Все, всім добра.